Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Це продовження розкладу про війну на Близькому Сході. І тут ми подивимося, чи буде війна саме з Туреччиною. Чи вступить Туреччина у війну, бо Ердоган вже погрожує. Зараз дивимося, чи вступає Туреччина у війну. І потім розглянемо, кому вигідна ця війна. Гаразд. Чи вступає Туреччина у війну саме в Ізраїлі, не в Україні, а на Близькому Сході? Да, ви знаєте, тут якісь показові. Око кинули. Вони кинули око на це все. І, ви знаєте, тут ідуть погрози, ота як він і... Угу. Його амбіції, свої амбіції. Це, знаєте, скажімо так, він має свій інтерес, Туреччина має свій інтерес. Так, ось дивіться, ця карта говорить, що, ну, ви знаєте, так, тут будуть якісь показові виступи. Скажімо так, якісь перешкоди йому все рівно будуть заважати, щоб він вступив. Те, що він заяву зробив, ось карти показали. Зараз я ще раз перепитаю. Загроза, дивіться, дорогенькі мої, це загроза для населення. Полякати населення трохи. Я конкретно заяву його не чула, чула тільки, що він якусь ответочку там хоче, ну, типа, що він теж може шандарахнути. Не просто так вийшов король жезлів. Король жезлів – це амбіційна людина, це людина не військова, але на публіку свій оцей пил показати. Знаєте, якось так підтягнути, якось підвищити адреналін, щось таке. Але поки що не більше. Тут якось на майбутнє показують карти, що в принципі спокійно. Це, знаєте, людина випустила свій пар, скажімо так. Але, дивіться, все рівно ви повинні не заспокоюватися, тому що ось тут карти показують, свої інтереси потрібно захищати. Тобто це був, він захищає свої інтереси, так? Щоб ви, ті, хто там проживає, ось, щоб ви не мали ілюзій, що це все закінчиться. Просто так все легко закінчиться. Ні, це накаляється. Тут іде крок за кроком, іде до великої війни. Ми в минулому розкладі розглядали, що іде все до того.
Зараз ми подивимося. Виглядає так, що поки що Туреччина тільки випустила пар. Тут, знаєте, ось покрасуватися військові. Коли випадає шістка жезлів, це якби, знаєте, це вже, ну, можна сказати, план є якийсь. А можна сказати, вже, знаєте, замітити свою територію. От, знаєте, як той козлік, який, козлік навіть, ну да, козлік можна сказати, не лев там вийшов на свою громаду, а козлік на свою отару. Ось. Але все рівно тут показує, око вони кинули по пажу цьому мечів, але все рівно тут загроза залишається, так? Але я бачу тут на майбутнє, в принципі, вони не вступають у війну. Тут якось його плани швиденько розваляться. Тепер ми подивимося, чи кому це вигідно, ця війна. Зараз я країни, які собі написала. Росія, Китай, Україна, Захід, США. Гаразд, дивимося. Першу. Росію. Кому вигідна ця війна на Близькому Сході? Росії, Китаю, Україні, Заходу і США, Америці. Ось так, як я написала, десь від когось були запитання. Кому вигідно? Ну, тут ресурс. Кому потрібен цей ресурс ізраїльський на Близькому Сході? Гаразд, дивимось, Росії вигідно чи ні? Звичайно, що вигідно. Звичайно, що вигідно. От Росії вигідно. Вона в цьому задіяна. Тут ідуть, десь я казала, йдуть переговори, ось ідуть якісь дебати, там ще щось домовляються, міряються силами. Росії вигідно 100%. Далі, Китаю. Китаю не вигідно. Китай печалька. Тут печалечка. Емоційно, ні, Китаю це не вигідно. Росії так. А Україні. Україні теж не вигідно. Це блокує допомогу для України. Бачите, йде карта блокади. Для України це зовсім не вигідно. А для Китаю постольку поскольку, але для України більше не вигідно. Захід. Захід теж не вигідно, це вже забагато. Для Заходу це забагато. Перебільшення, вже перебор. Вони не зможуть комусь щось допомагати. Що? Ще Ізраїлю допомагати? Розумієте, якось так. Ні, тут теж ні. І США. США, дивіться, США теж невигідно. Дивіться, самий вигідний варіант тільки для Росії. Тут іде п'ятірочка жезлів. Розумієте, розхитування ситуації у США, в Америці. Тобто американцям це невигідно, це зійдуться різні сторони і можуть бути, знаєте, це оця ситуація, ця війна, ця на Близькому Сході, тільки розхитування ситуації в Америці. Ось, це може призвести до їхніх внутрішніх забастовок, до їхніх внутрішніх проблем і сконцентруватися на своєму внутрішньому, тому що буде в них розхитуватися ситуація. Це може привести, до речі, до громадянської війни. Ось, десь я вже щось таке чула, і ось це знак показує, що може початися в Америці громадянська війна, якщо почнеться тут. Але, наголошую, вона дійсно, попередній розклад показував, що почнеться на Близькому Сході, але ось тут саме Ердоган. Ердоган ще подумає, Ердогана ще або заспокоють, або дадуть якісь плюшечки, або навпаки наганяють. Тут він ще думає, він ще не вирішив, вступає чи ні. Заяву він зробив, але тут стоп-сигнал, і він ще думає. Оці карти думати. Але ідея в нього ця є, бажання є навіть. Не те, що ідея, бажання. Ідея було виступити, а тепер бажання. Ось якось так. І тут знову говорю про ресурс ідеться. І вигідно тільки Росії. Можливо, ще якимсь країнам. Я не взяла, наприклад, Іран не взяла, не подивилася, інші країни. Ось, але Іранові і так вигідно, тому що Іран працює з Росією. Ось якось так. Тому не дивилася. Але ось це основні країни. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!